Вітаю вас, дорогі глядачі каналу Help for Heart. Мене звати Еліна Леснік. Сьогодні у нас дуже цікавий буде контент. Ми говоримо про нову, тільки-тільки зійшла з печатного станка книгу нашого керівника центру Костянтина Чибізова. «Прийдіть і погляньте». Така гарна книга. Сьогодні я її тримаю в руках, вона мені дуже приємна. І в цьому відео поговоримо і про те, для кого вона, і про що вона. А також просто під час відео не забувайте натиснути на лайк, вподобайки, пошліть це відео своїм друзям, знайомим. Хай християнського контенту буде більше і хай він буде більш популярний. Ну що, давайте почнемо. Костя, ну я тебе вітаю з твоїм бенефісом, книгою.
Так, дякую. Дякую.
Я просто шокована, як ти її швидко написав. Для мене це було дуже швидко. Ти мені ще ось недавно казав, що ти над нею працюєш, а вона вже видана.
Ну, не так швидко, 2 роки зайняла, да, якраз стан війни, і в цьому процесі вона писалась, скажімо так.
2 роки. Угу. Угу. Ну, Костя, ти пастор церкви, ти душоопікун, тато, сім'янин, чоловік своєї дружини. Та? Не вистачає тільки в твоєму резюме письменник.
Так.
Взагалі, що тебе надихнуло, мотивувало написати книгу?
Біль.
Біль?
Біль і, мабуть, переживання за людей, і їх стан в контексті пасторської турботи, в контексті душоопіки людей. Те, що люди борються зі своїми гріхами, бажаннями, різними труднощами.
Угу.
Тому якби нестача якби Христа для того, щоб їм насолоджуватися, для того, щоб його любити більше, ніж гріхи, це те, що мене турбувало і турбує постійно. Люди втрачають першу любов, як говорить книга Об'явлення, і мені хотілося десь знов допомогти людям роздмухати оце вогнище палкої, пристрасної любові до Христа, щоб ця любов, вона витісняла любов до гріха, життя людей і допомагала дійсно насолоджуватися нашим Спасителем.
Угу. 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 Ну, це дуже, дуже хороші речі, дійсно, які мають мотивувати нас до будь-яких справ. І класно, що саме от бажання, щоб люди любили Бога всім серцем, нагадати їм про Христа, стало основою в написанні цієї книги. Скажи, будь ласка, в чому її ціль? От навіщо, іншими словами, навіщо от нашому світу ще одна книга? В чому її унікальність?
Угу.
Унікальність, мабуть, це тема, яку ми з тобою неодноразово муляємо, обговорюємо. Це те, що в нас дуже багато контенту про гріх. Да? Про гріх, про те, яка людина гріховна і інших моментів. І не вистачає цього баланса для того, щоб люди могли розуміти свою справжню ідентичність во Христі, щоб вони розуміли, наскільки вони любимі Христом, що вони не сироти, що вони Його діти, зростали в Божій благодаті і познанні Господа Ісуса Христа. Те, про що апостол Павло постійно молиться для віруючих, оце мені хотілося, щоб допомогти людям насолоджуватися саме особистістю. І думаю, що от таких книг христоцентричного контенту його мало. Тому ціль була саме те, щоб прийди і подивись, щоб люди познайомилися з Христом, якого вони, можливо, не знали, або краще його пізнати, або навпаки, в нашому християнському розумінні є таке усвідомлення, що Євангеліє, воно потрібне невіруючим. Да? І ми спасаємося благодаттю, а живемо законом. Но насправді я переконаний, що Євангеліє, воно потрібно не тільки невіруючим, воно потрібно віруючим, бо саме це є силою для плідного християнського життя, щоб бороти виклики сьогодення, приносити добрий плід, проходити через ті обставини, які є, щоб серце по-справжньому мало змогу насолоджуватися Ісусом Христом. Це перша ціль така велика. Друга ціль, мені здається, що в нашому сучасному контексті віруючі люди пишуть книжки для невіруючих, але релігійним язиком. І тому була ціль така, щоб допомогти невіруючим людям через сучасний контекст зрозуміти біблійні істини про Різдво, про смерть і воскресіння Христа, що таке викуплення, в чому воно полягає, якби такою простою, зрозумілою мовою на сучасних прикладах. Да? Тому якби була ціль, коли я писав цю книгу, в моїй голові була ця цільова аудиторія допомогти невіруючим познайомитися з Христом, щоб вони відгукнулися на цей заклик. Прийди і подивись, да, хто такий Христос є справжнім, не таким, яким ми його чули або бачили десь, а те, яким він є цікавою особистістю, яка по-справжньому надихає і захоплює, якого хочеться любити, слідувати, змінюватися тільки в його присутності завдяки Божої ласки.
Ну, знаєш, я прочитала кожен розділ твоєї книги, і от дійсно тобі вдалося в кожному розділі підкреслити щось особливе про Христа. От вона настільки сфокусована на Христі, ти використовуєш різні ілюстрації, різні приклади, історії, картини. І от дійсно вона залишає такий післясмак. От я трошки більше сьогодні дізналась про Христа або подивилася на нього по-іншому. Тому це дійсно унікальність цієї книжки. Я думаю, це тобі точно вдалося. Ти сказав, що твій читач – це невіруючі, да? А для віруючих вона підійде?
Для віруючих так само допомогти людям повернути втрачену любов.
Угу. Угу.
Да? Це перше. По-друге, ця книга буде корисна для пасторів, які проповідують, для того, там дуже багато ілюстрацій, які я збирав по крупицям протягом тривалого часу.
Угу. Угу. Угу.
Да, одна історія до іншої, як ці жемчужини на ожерелі, да, на мисті, які є, тому там купа ілюстрацій, які допомагають краще зрозуміти Євангеліє.
Угу.
Тому тут вже підбірка історій, які пастори можуть використовувати, молодіжні лідери в своїх проповідях для того, щоб за допомогою прикладів.
Угу. Угу.
І також вона націлена на широке коло християн для того, щоб дійсно більше закохатися в Ісуса. Мабуть, ще одна річ, чим унікальна книга, повертаючись до твого попереднього питання, я люблю, коли пояснюю істини, якісь малювати.
Угу. Угу. Мгм.
Тому в цій книгі дуже багато ілюстрацій, які допомагають візуально збагнути ту або іншу історію, той або інший приклад, який є.
Мгм. Мгм.
Тому ця ціль, вона також ставилася на початку самої, якби, написання книги.
Мгм. Цікаво, да, образи. Ти говориш про образи в своїй книжці. От я там читала, виписувала там образ пелікана, кінцугі, поліцейський, капітан, військовий. Поділись, як ти збирав ті всі образи? Де ти їх знаходив? Картини різноманітні.
Так, в мене є окрема папка, яку я завів, ну, мабуть, років 5 тому назад.
Це пасторам на замітку, так?
Да, і в цю папку я просто свідомо збирав різні історії, які краще би допомагали збагнути Євангеліє.
На примітку. Угу.
Це історії, які я використовував в своїх проповідях, на хліболамання, на Різдво, на Пасху, да, на різні якби, моменти, щоб допомогти людям побачити красу Ісуса Христа.
Угу.
Тому ця якби крупиця до крупиці, да, протягом тривалого часу воно збиралося. Спостерігання за оточуючим світом.
Угу.
По-моєму, Сперджен сказав, що ну, гарна проповідь, коли ми досліджуємо Писання і читаємо одночасно газету.
Угу.
От десь таке відбувалося, коли ти читаєш якісь новини або якийсь контент, да, то от такі от історії, які краще допомагають збагнути Євангеліє, я свідомо якби такий мисливець за такими історіями, щоб краще передати любов Христову і Його милість, яку Він проявив.
Угу. Угу. Мені запам'яталось те, що ти розказуєш про статую, сидячу статую Ісуса у Львові.
Ага.
І цитата там: «Перехожий, зупинись і подумай, чи є твоє страждання більше за моє». І далі ти пишеш, що біль – це одне з найпотужніших джерел творчої енергії.
Так.
Тобто твоя біль якраз привела до написання цієї книги.
Так.
Угу.
Несправедливість в країні, війна, свій досвід болю в контексті сина, да, його інвалідності, біль від того, як гріх руйнує життя людей.
Угу. Угу. Угу.
От все це дійсно творча енергія, яка спонукала мене щось зробити для того, щоб цей біль полегшити.
Угу.
І те, що я пропоную, це краса Євангелії, сам Христос, який здатен принести нашому серцю заспокоєння, справжній шалом, да, коли ми можемо бути окутані Його любов'ю, Його ласкою при всіх тих життєвих обставинах, які можуть причиняти нам неймовірні страждання.
Угу. Угу. Угу.
Бо Він і є той, який говорить: прийдіть до мене, і я вас заспокою.
Угу.
Тому в нас нема інших рецептів, як полегшити душевні страждання людей, як допомогти їм втішитися за допомогою Ісуса, за допомогою Бога.
Угу. Знаєш, я коли читала книгу, думала, ну, у нас курс в школі «Динаміка біблійних змін», і там основа курсу – це 8 питань.
Так.
Ну, і студенти нашої школи, ви знаєте ці 8 питань.
Хто ще не знає, ви можете дізнатися. І от я думала, на яке питання ти відповідав в своїй книзі? І я думаю, що, напевно, ти погодишся, що це питання 5.
Так.
Да, Бог.
Так.
І насправді це одне із самих складних питань, коли студенти роблять проєкт. Вони легко описують свою спеку, свої реакції гріховні, своє серце, наслідки. А от як Бог відноситься до них в цей момент дійсно складно.
Так.
Тому я думаю, твоя книга буде точно такою перлиною, яка описує Христа з різних сторін, щоб повернути дійсно ту першу любов. Тому це дуже, дуже здорово.
На минулому тижні я якраз викладав в семінарі, це була магістратура пастори.
Угу.
Я знайомив їх з 8 питаннями, і на моє здивування саме п'яте питання пасторам було складно описувати, а як Бог до них ставиться, як він реагує, і ну, це було так неочікувано.
Питання? Угу. Угу. Складно. Угу. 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 Тому книга буде корисна для пасторів, в тому числі, да?
100%.
Ну, із всіх історій, яка твоя улюблена?
До початку нашого ефіру та історія, на яку ти звернула увагу.
Про песика Персика?
Так.
Ця історія, ніхто її не забуде. Це жахлива історія.
Да.
Жахлива. Але до сих пір її, ну, вона в мене в голові.
Чому, да. Чому саме ця історія більш всього торкалась мого серця? Тому що ця історія, в якої я сам перебував.
Mm.
Багато історій вони почути, багато історій прочитані, але ця історія безпосередньо, де я і наша молодша донька могли бути учасниками цієї. І вона мене більше всього вразила, тому що, на моє здивування, через людину, яка не є християнкою, я в її діях і вчинках міг побачити серце Христа.
Угу.
І це викликало на моєму обличчі сльози.
Угу. Угу.
І мене це дуже вразило, як вона себе повела і ситуацію.
Ну, спойлер, да, трошки спойлера. Собачка, да, її вбили діти чи підлітки, які були там на районі. А ця собачка була улюбленцем і тренера, і дівчат, які займалися в спортивній школі. Я, як власник пуділя маленького, для мене це просто, я от сиджу і весь час думаю про свого пуділя, щоб з ним таке не сталося насправді.
Угу.
Але світ жорстокий, але жертовне серце і любляче серце цього тренера, яка, незважаючи на втрату своєї собаки, змогла проявити милосердя і закликати їх до змін, дійсно є хорошим нагадуванням Божого серця.
Так.
Тому трошки по спойлеру розкажу інсайдерську інформацію. Знаєш, моя улюблена історія, от що мені запам'яталось, і от історія, яка засіла мені в голову, це про пелікана, який годує дітей, турбується і годує дітей своїм м'ясом, кров'ю.
Угу.
Да? Тож такий образ жертовності Бога, який турбується про нас навіть ціною власного життя. Тому дійсно дуже, дуже хороші такі образи, які можна використовувати і які теж торкаються серця. Це реально дуже, дуже круто.
Це і була ціль. Христос розказував притчі для того, щоб краще люди могли зрозуміти такі складні концепти істини.
Угу. Угу.
Да?
Так. Угу.
Тому задум такий, щоб через зрозумілі історії, ілюстровані історії допомогти людям зрозуміти Євангелію і жертву Ісуса Христа.
Угу. Угу. Ну, ще один спойлер, скажу, що ти писав іншу книгу.
Так, <laughs> це.
Як так вийшло, що пишучи одну, ти видав іншу?
<laughs>
Ну, книга була «Сім смертних гріхів». Ти був на четвертому смертному гріху. Я знаю, це було прям
Да, да,
твоя пристрасть написати цю книгу. І тут ти видаєш книгу «Прийдіть і погляньте».
да.
Як так сталося?
Четвертий розділ – це була тема гнів.
Угу.
І в контексті війни, жахливих новин, смерті, несправедливості, руйнувань, я десь застряг.
Угу.
Тому що мені треба було не просто писати книгу, а душоопікати самого себе. А моя тема – це гнів.
Угу.
І я десь уперся в стіну, певно. Це перший такий момент був, з чим я стикнувся, така творча криза, певна, да?
Угу.
Що мені треба себе розпакувати. А другий момент – це те, що, як я казав, корова недоїна, да, яка постійно ходить і мукає, її треба подоїти для того, щоб вона далі могла жувати траву, їсти там, і пастися.
Ага.
І десь такий мій стан, що моє переживання про людей, ну, пишучи про гордість, про ненажерство, про гнів, да, про прокрастинацію, багато ти пишеш про страждання людей і гріхи, яких мучають їх.
Угу. Угу.
І як вихід в кожній ситуації – це допомогти їм насолоджуватися Ісусом Христом.
Угу.
І оці історії, які давно сиділи в моїй голові, вони не давали мені спокою. Я розумію, що я не можу далі писати, корову треба подоїти.
І тому виникла ця ідея, щоб зібрати усі ці історії як такий концентрат Євангелія і вигрузити його для того, щоб продовжити далі виконувати ту роботу, бо воно так певним чином муляло мене.
Угу. Ага.
Тому десь от дійсно була вимушена така зупинка для того, щоб вигрузити те, що було в серці, в розумі, висвободити це і мати змогу десь, ну, написати те, про що ти думав більше, ніж про сім смертних гріхів.
Угу. Ну, я так розумію, що наступна книга буде «Сім смертних гріхів». Чи ти не впевнений?
Я не впевнений.
Хоча ти анонсуєш її тут.
Я не впевнений.
<laughs>
Чому? Тому що те, де я наразі знаходжуся, це отримання мандата в капелана.
Ага.
І я вже почав робити нотатки «Шлях капелана».
Ага.
Тому десь моє серце от в повсякденні виклики, страхи, переживання, різні богословські концепції, відношення до зброї, з якими викликами капелан стикається.
Угу. Угу.
Оце те, що зараз тут і зараз полонить моє серце, і я природньо про ці речі якби пишу, роблю такі нотатки.
Угу. Угу.
Не знаю, що вийде із цього, не знаю, чи потраплю я у військо наразі, да, бо є така дуже довготривала пауза, бюрократичний процес, невизначеність.
Угу.
Але природньо воно поки так відбувається. Паралельно з цим в мене ще є докторська робота, і це стресостійкість, і воно багато оцих тарілочок, які треба підкручувати, і яку в першу чергу треба, то не знаю.
Угу.
І я заявив, що так, треба закінчити це, бо вже велика робота пророблена, і тому хочеться далі продовжувати.
Так, тут це заявлено прям. <laughs> Угу.
Але цікава річ, що «Сім смертних гріхів» я почав писати на російській мові, і воно десь природньо мене стопорнулося, я не міг більше продовжувати це на російській мові писати.
Угу. Угу.
До речі, це ще унікальність цієї книги, що це те, що воно написано українською мовою, якою я почав володіти, да, або опановувати, ну, другий рік.
Угу.
Тому якби я сам в процесі вивчення цієї мови і написання книги українською мовою, це принципова була така позиція. І мені ту книгу, ті попередні розділи, написані російською мовою, треба переробляти, переводити їх для того, щоб далі писати виключно українською.
Угу. Я так розумію, що коли до того моменту, поки ти видаш книгу «Мої сім смертних гріхів», ти можеш написати 10-15 книг Корова вже вдоїться нормально, заспокоїться і можна тоді вже над гріхами, так?
Можливо. Можливо, бо люди, які знають, що я пишу про сім смертних гріхів, вони говорять, це нечесно.
Ага.
Ти повинен писати не тільки про погані речі, а сім чеснот, щоб були.
Угу. Та. Та.
І я такий, це цікаво. І ти вже десь замислюєшся, а які протилежні речі відносно гордості, відносно гнівливості, відносно прокрастинації.
Та. Та. Угу.
І десь воно вже такі є певні нотатки, що ти як та обіз'янка, да, тобі все блистить, все подобається, ти не знаєш, за що хвататися. Тому от десь така сфокусованість і дисципліна потрібна для того, щоб далі свідомо, крок за кроком
Угу.
досягти цілі і написати ту книжку про сім смертних гріхів.
Ну, ти знаєш, як для людини, яка 2 роки вчить українську мову, феноменально насправді написана книга. Я не побачила жодних там помилок, якихось расизмів і так далі. Тобто це круто.
Ну, це також треба віддати належне Золотому місту, як видавництву, да, команді, яка <clears throat> допомагала в тому, щоб цю книжку дійсно зробити легкою,
Та, ну, командна робота, та. Угу. Угу. Угу.
зрозумілою і, ну, привабливою, цікавою, скажімо так.
Та, я думаю, в тебе вийшло.
Тому.
І тут ще цікаво, що розділ, от мені приємно, що розділи невеликі, і можна за один раз сісти, прочитати перед роботою, за чашкою чаю чи кави, і мати такий собі devotional, да, коли ми роздумуємо над Христом, над його характером. Ну, дуже, дуже гарний сучасний формат. От її легко тримати там в сумочці, з собою взяти. Ну, дуже класно.
Угу.
У мене ще одне питання, чому саме така назва книги?
Угу.
Прийдіть і погляньте.
Так, <clears throat> дякую за запитання. Насправді, спочатку назва, яка, ну, була інша, і вона десь більш захоплювала.
Яка?
Назва книги була «Ісус не цурається брудних ніг».
Угу.
Це назва одного із розділів, яка є, і одна із історій, яка також трапилася в нашій країні під час війни, відома історія про військового, про скандал, який відбувся у потягу.
З розділів. Угу. Угу. Угу.
І коли я в спільноті «Щоденник пастора» зробив опитування, то голоса розділилися, і десь, радячись з іншими людьми, все ж таки вирішив те, що та назва не відображає суть або концепт книги, тому десь відсотків
Угу.
40 або 50, не, десь 40% проголосували за цю назву. Чому ця назва? Два уривка із священного письма Нового Завіту, вони спонукали мене взяти це за основу. Це перша історія про Філіпа, учень Христа, коли Христос вибирав своїх учнів, і він познайомився з Ісусом Христом, то він біжить до інших своїх братів, да, учнів, і говорить: прийдіть і подивіться, чи не той, про якого говорили пророки. Да? Він закликає, щоб люди познайомилися з Ісусом Христом. І другий вислів, він належить самарянки у колодці, коли в неї була розмова з Ісусом Христом, і Він сказав про неї, ким вона є і з якою боротьбою вона стикається. Вона потім йде в місто і закликає всіх жителів цього міста: прийдіть і погляньте, що Він мені сказав, хто Він є. Тому такий заклик
Такі два дієслова, да?
навмисний.
Два дієслова.
Да.
Прийдіть і погляньте.
Так. Навмисний заклик для того, щоб спонукати людей спостерігати, ким є наш Христос, ким є наш Спаситель і що Він для нас зробив. Для того, щоб наше серце могло бути враженим Його благодаттю і любов'ю, і в Його присутності ми могли змінюватися і перетворюватися від слави в славу.
Ви знаєте, як автор двох книжок, можу сказати, що видавання книжок, взагалі написання книги і видання книги – це величезний труд. Такий, знаєте, що в якийсь момент ти вже прям готовий тікати від тої книги подалі. Я до чого? Підтримайте Костянтина, накидайте лайків, напишіть пару коментарів, тому що любий автор, він і переживає за своє дитя, і чекає насправді фідбеку, чи книга досягне тої цілі, яку автор собі ставить. Ну і це, в принципі, буде підбадьоренням для Кості, який написав книгу українською мовою за 2 роки. Тут є дуже гарні також ілюстрації. Тут зібрано не просто його досвід, його копілочка, його думки, його серце. І я думаю, що любий труд, він достойний підбадьорення. Тому накидайте підбадьорень. Для того, щоб замовити цю книгу, я знаю, що вона розлітається, ви можете подивитися в описі під цим відео, є посилання на сторіночку в Інстаграмі, можна замовити її. В подарунок собі. Я вже подумала, кому я б хотіла подарувати цю книгу. Я точно знаю, що вона буде благословінням для багатьох. Дякую, Костя, ще раз вітаю з виходом твоєї книги.
Дякую за питання і за інтерв'ю, за те, що мала змогу проникнутися тим, що там написано, і це було трохи збудуванням для твого серця.
Так, це було, це точно.
Благословінь!